Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. У нас сьогодні понеділок, почався робочий тиждень. Швидко так дні ці йдуть. Сьогодні гарна погодка, сонечко прям так світить, хочеться гуляти на вулиці. Ну, ми такі будемо робити. Ну, <laughs> ми це не планували, але Макс підійшов, каже, все, збираємось, їдемо в місто. Кажу, о, щось на тебе не схоже, бо його завжди не виженеш в те місто через те, що він кожен, ну не кожен день, але дуже часто їздить на роботу на тій машині і каже, я вже не хочу, вона мені сниться. То я завжди його прошу, ну поїхали, поїхали. А він, ні, а це каже, все, збираємося і їдемо. Кажу, о, я тільки за, бо я люблю походити, позаглядати. Так що зараз поїдемо та може ж все-таки виберемо шпалери, бо вже все, можна там все робити. Я дивилась в інтернеті, дуже гарні в магазинах, інтернет-магазинах, гарні такі, ну, супер-пупер, але хочеться подивитися своїми очима, що воно таке. Я думаю, що ті 100 гривень на рулоні, вони, ну, за доставку ж також треба платити, то треба по місцю замовляти, брати. Але ж також в нашому місті, от те, що ми знаємо, це один магазин на все місто зі шпалерами. Я в інтернеті подивилася, наче ще там один є, тож зараз швиденько заїдемо, подивимося, що там є чи немає. Так, і дивіться, я бачу, вже люди показують, що вже квітують ці підсніжники, а у нас вон такі розпустилися. Але бачу, і тюльпани виходять, і оці нарциси, крокуси. Треба підійти ближче, не хочу там болото. Коротше, весна весною, подивимося. Вчора що там, бабак, чи коли позавчора показували, що сказав, що буде рання весна. Подивимося, що воно буде. А на сонечко залізо аж гаряче. Так, ми поки в магазин зайшли, то у нас і сніг розпочався. Купили ось шпалери, клей. Ми їдемо далі, взяли ось багети, от там є канат такий, зараз беруть, але мені чогось той канат не подобається взагалі якось він. <laughs> Не свистить, коротше, мені він.
Ну, то на натяжну ставить.
О, да? Ну, якщо на натяжну, значить все ми правильно зробили.
Ну,
Та я бачу, і так канат чіпляють, не тільки на натяжну.
це картон теж можна так пошпаклювати, воно буде як натяжну.
Ми вже вдома, у нас снігу немає, але захмарилося якось так прохолодно. Йду знову в гараж, забула свою селфі-палку там. Я її брала, але в місті я щось не знімала. Щось в мене не той настрій був, бо з тими шпалерами це поки обирали.
Ну що, друзі, взяла я вже свою селфі-палку. Це зараз тільки що телефонували, замовлення насіння, бо я щось завжди в січні в мене вже насіння було, а в цьому році щось не то, та треба якось замовити. Ну, я вже ось треба зараз оплатити. Небагато, там навіть нема 500 гривень, бо тільки я замовляла професійне. Так що подивимося, ну, це потім розкажу, покажу. Це, до речі, стою, щось поправляю. А хто замітив, завжди в мене ж тут коса така чолочка була, чілка, чолка. Ну, ви зрозуміли, як воно буде. А це вчора Максу кажу, ти помітив, що я це змінила трошки ж, хочу щось, чи щоб воно відросло. Кажу, я вже не хочу косу, бо в мене ще та коса, чолочка із, я не знаю, із класу 8-го. Треба щось собі змінювати. Він каже, та щось не то. Кажу, ну як це не то? А я думаю, що нормально. А ну, напишіть мені так все. Все нормально чи не нормально? А зараз що я йду? Вчора ж наварила борщу, так як в нас борщ дуже рідко вариться, тому що в нас Женя під натхнення його їсть. У нас взагалі Женя дуже погано все їсть. Те йому не хочеться, те йому не буде. М'ясо він не дуже, але буває, як приспіче, то може й цілий день їсти, але це таке рідко. Коротше, йду на город, пошукаю зелененьку цибульку, бо хочу борща прям сметаною, з салом і з цибулею. Так, хоч я ото показувала, що тарілка правильна, але й борщ туди можна просто небагато, і я їм без хліба. Так що пішла я. Ой, курочки, ви чекаєте, так що ще щось погуляли, поїздили по тому місту, і тепер робота трошки зібралася. Пішла я. Я вже на місці. Коротше, ми поки обирали ті шпалери, то ну, розвестись не розвелися, але поки знайшли спільну мову, ну знайшли так. Не звертаємо увагу, це тут Макс щось робив. Вийшло так, що все-таки на оцю стінку буде один, як сказати, варіант, а на решту інші. Так що, хоча на цю стінку треба рулон, але ж, так як треба, щоб візерунок зійшовся, то більше. Ну, чоловік сказав, можна, значить, взяв. Зараз розкручу і покажу, які вони є. Я, звісно, вибачаюся за відлуння, бо коли тут вмикаєш мікрофон, то там через іншу камеру, коротше, в мене, то воно темно виходить. Так. Я надіюсь, назад замкне, а може і не замкне. Ну, хочу ж показати вам, який колір вийшов.
Це більше оці Макс обирав. Я такі не дуже хотіла, я хотіла там інші. Ну, вже кажу, давай, була не була. Не тобі, не мені. Так що ось отакі вони. О, отак от, бачите, такі гарненькі, я думаю, будуть. Коротше, все швиденько, бо там треба зі столу прибрати, бо я все повикладала. І поїсти. О, ще й пішло. Я думала вже пішло, порвалося. Ну нічого, трошки є. І ці зараз покажу. Чесно кажучи, вибору не дуже багато було, але в Кременчук їхати за шпалерами щось не було у нас натхнення. Так, кути, ще кругом. Ну, такі, бачите, тут пір'ячко, пір'ячко. Я дуже хотіла це пір'ячко. Ось такі. Ну, нам ще тут треба зайнятися стелею. Макс її зробив рівненьку, але там в одному місці йому не подобається. Сказав, він трошки почухає і можна фарбувати. Так що будемо приступати. Але я вже, знаєте, такі дрібниці, але хоч трошечки настрій підняли. Те, що я хотіла, ось ці пір'їнки, тепер все задоволена. Задоволена, бо Макс і те, кажу, це взагалі сюди в спальню не йде, щось йому таке хочеться. Кажу, ну таке щось, а пір'їнки йдуть. Ну що, друзі, у нас тут процес йде. Вон ці багети вже ліпимо, <laughs> не клеїмо, бо ми не наклеїмо на цю шпаклівку. Так, та ну фокусуйся ж. О. Так що прийшла допомагати Максу, бо я там на кухні була, а він кричить, де мої фіксики, кажу, тут. Так що вимикаюся, а то скажете, що ходжу тільки з телефоном, знімаю, знімаю. Прийшла щось робити.
Тож на сьогодні ми трошки справились. Подивлюсь, як в мене завтра діло тут піде, бо Макс завтра на роботі, а я хочу зайнятися стелею. Мені ж кортить уже клеїти ті шпалери, а треба ж стелю зробити до ладу, привести її. Так що до нових зустрічей! Всім дякую за перегляд. Пока-пока.